Мріяли про щастя і отримали його одразу у Кубі. В родині Аксьонових днями народилася трійня – дві дівчинки і хлопчик. Знімальна група Таврійських новин завітала до пологового будинку. Як почувається багатодітна мама та її немовлята? Подробиці далі.
З пелюшок одразу у зірки телебачення. Це тріо незвичайне, адже народилося воно за непростих умов. У родині Аксьонових вже є 9-річний хлопчик, і після перших пологів у Антоніни залишився рубець на матці. Тож, коли жінка завагітніла вдруге, медики одразу попередили – виносити дитину увесь строк буде дуже складно. Тоді вони навіть не здогадувалися, що доля послала їх сім'ї потрійне щастя. Молода мама й досі пам'ятає реакцію свого лікаря під час ультразвукового дослідження.
Помню выражение <laughs> лица врача, который смотрел. Она повернулась к медсестре и говорит: «Три». И глаза большие. Я сначала не поняла, что три. Лежу, я бы никогда в жизни не подумала, <laughs> что это меня как-то может коснуться. Она говорит: «Мамочка, вы знаете, что у вас тройня?» Я говорю: «Не может быть, <laughs> точно?» Говорит: «Да, вот смотрите, один, два, три».
Эта тройня уникальна тем, что она доходила до 38 недель. Женщина, которая имела рубец на матке после предыдущего кесарево сечения, выносила, в общем-то, детей с достойным весом она родила 2900-2600.
Мріяв про доньку, а отримав дві красуні – Даринку і Поліну, і одного богатиря Сашка. Зараз малеча перебуває у пологовому будинку, почувається добре і поступово набирає вагу. Разом з потрійною радістю прийшли і потрійні турботи, розповідає Антоніна. Вона вже звикла до нової для себе ролі матері, але без допомоги бабусі, звісно, не впоратися. Елементарна нестача рук. Кожного нагодувати, викупати і вкласти спати. Плюс фінансове навантаження у кубі.
Для меня было таким утешением, что вот как отца двойня, для меня было утешением то, что другим еще тяжелее, у них тройня. Но пусть для них будет утешением то, что у других есть четверни, <laughs> пятерни и шестерни. Так что я думаю, что бывает еще хуже, но семья дружная, я думаю, что они справятся.
У нашому місті протягом останніх 6 літ склалася добра традиція: щороку народжується потрійні. У Херсоні ці немовлята перші 2014-го. Очікується ще троє. Вже 11 років в обласному центрі діє клуб «Трійнят». І тепер до нього входитимуть і малюки родини Аксьонових.